Ну, а що ж простолюдини, так би мовити, третій стан. дев'яносто п'ять, може навіть більше відсотків жителів цієї країни. Уваги в політичному заповіті Рішельє приділяє їм дуже мало. Один там спеціально відведений невеличкий розділ. І він вважає, що вони мають сумлінно працювати, сумлінно сплачувати податки для того, щоб весь державний механізм справно функціонував. І рівень життя навіть не має бути надто високим.
Якби народ жив у надмірному достатку, то його було би неможливо утримати в покорі. Адже, маючи значно менші знання, ніж інші суспільні стани, вищою мірою виховані й освічені, простолюдин навряд чи залишався би вірним порядку, установленому розумом і законами, якби його бодай частково не стримували нестатки. Розважливість не дозволяє звільнити народ від усіх тягарів, бо, втративши тоді ознаку свого підлеглого становища, він забув би й про власний статус, а позбавлений податків уявив би собі, що звільнений і від послуху. Народ можна порівняти з мулом. Звикнувши до тягаря, він більше потерпає від довгого неробства, ніж від праці, але працювати він має у міру, а тягар, що на нього покладають, мусить відповідати його силам.
Іншими словами, податки мають бути помірними, тобто такими, що люди можуть платити і не вимирати з голоду від усього того.